Священномученик Феодор, єпископ Александрійський, народився в Єгипті, в місті Александрії. Це місто прославилося в Церкві Вселенській багатьма мучениками і сповідниками, від святого євангеліста Марка, первомученика Александрійського, пам'ять 25 квітня, до святого Афанасія Великого, пам'ять 18 січня та 2 травня, стовпа та сповідника православ'я. На жаль, точні відомості про час життя і подвиги святого єпископа Феодора не збереглися, але Церква Христова за всіх часів зберігала ім'я священномученика у своїх диптихах. Полум'яний проповідник, сильний у слові і церковному діланні, єпископ Феодор викликав люту ненависть александрійських язичників. Під час однієї його проповіді язичники оточили і захопили святителя. Він не чинив опору, його били і знущалися з нього. Священномученику поклали на голову терновий вінець і зі сміхом водили містом. Потім його привели до берега і кинули зі скелі у море. Але здійнявся вітер, і хвилі винесли його неушкодженим на сушу. Уражені язичники відвели святителя Феодора до правителя міста. Той наказав піддати його жорстоким катуванням. Але жодного слова, окрім молитви до Господа, не почули мучителі від мужнього сповідника. Тоді святий мученик був відданий римським воїнам і страчений, як апостол Павло, через усічення мечем.